Уділити зараз е, досить уваги до е, кормів. До, до весни ще може бути далеко.
І потім ми з вами бігаємо навколо цих вуликів, кормимо, рятуємо, допомагаємо.
Тобто це вже криза, і тут вже треба негайно додавати кормів.
Занадто ранній обліт — це добре чи це погано? Так от я все більше схиляюся до думки, що <clears throat> це погано.
Це сім'я, яка ж, як на мене, ідеально сидить на кінці січня.
Чи теплий вулик, чи холодний, чи П П С, чи П П У, чи дерево.
І, до речі, стінка двадцять п'ять міліметрів, це все утіплення зверху. Вітаю, шановні колеги! Сьогодні двадцять сьоме січня. Трошки потеплішало, і ми вирішили проїхатися по нашим точкам, подивитися стан сімей, як вони проходять зимівлю. Ми зараз на нашому іспитному точку. Тут двадцять п'ять стоїть бджолородин, в ліжака, у ліжаках вони отримуються. А шість бджолородин з двадцяти п'яти, тільки шість клуб знаходиться біля передньої стінки і не визиває ніякої, ніякої, ніякого безпокойства відносно закінченої зимівлі. Решта це або клуб по центру гнізда, або клуб вже біля задньої стінки. Справедливості раді треба сказати, що таких сімей немного, небагато, теж десь ну, п'ять-шість сімей, які вже дійшли до задньої стінки. Що я хочу цим сказати? Будь ласка, контролюйте, зараз контролюйте кількість кормів в сім'ях, тому що ніхто не знає, який буде травень, ніхто не знає, який буде квітень, а решта, частина сімей вже, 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 ну, більш схожа на такий ранньовесняний, ранньовесняний ем, стан. Тому е, контролюйте корма, контролюйте е, ход, ход зимівлі. Поїхали далі.
Ось цей грудневий <clears throat> ранній обліт, в нас він був майже масовий, десь двадцять, якщо я правильно пам'ятаю, десь двадцять сьомого грудня. Він знову, як і в минулі роки, роки зробив е, таку, ну, погану штуку. Е, ми Завжди думаємо, занадто ранній обліт — це добре чи це погано. Так от, я все більше схиляюся до думки, що <clears throat> це погано, тому що вон, занадто ранній обліт провокує занадто ранній яйцеклад. Доїжджаємо до нашого основного точку, зараз подивимося, що, що там коїться.
Ось картина, яка мене дуже радує. Тобто ось він, передній льоток, передня стінка. Ось клуб. Але сім'я сидить біля е, передньої стінки і поки що рухатися назад, ну, не, не дуже спішить, не дуже торопиться. Їй ще багато йти. Тобто це для мене один із важливи-, найважливіших і один з найпервіших е, селекційних ознак е, щодо е, зимівлі. Е, тому я на такі сім'ї завжди е, дивлюся уважно і беру їх в селекційну роботу. Пішли далі. Другий приклад. Передній льоток. Трохи є волога в вулику, але клуб вже пройшов середину. Ну, в, в, в усякому разі дійшов до середини. Е, тобто сьогодні, і він, він же рихлий, але сьогодні плюс два, трошки тепло. Мож, можливо, це і є причина тому, що вони трошки повільніше себе ведуть. Але в, в попередній сім'ї такого не спостерігалося. Там, там бджоли сиділи більш, більш кучно. А, за моєю оцінкою, це стан сім'ї, який я характеризую як рання весна. Тобто тут вже треба держати вухи, вухи на макухи, тому що, щоб, щоб, щоб не прозівати, коли вони, коли у них закінчиться, закінчиться корма. І ось третя, третій варіант. Передній льоток і клуб вже біля задньої стінки. Тобто це вже криза, і тут вже треба негайно додавати кормів. Чим я зараз займуся, теж поставлю сюди е- зверху магазин з повномедними, з повномедними рамками.
<clears throat> Закінчив огляд і на цьому точку, і ситуація приблизно така ж. Тобто десь близько половини бджолосімей <clears throat> знаходяться або всередині е,
корпусу <clears throat> клуби, або вже дійшли до задньої стінки. Уділити зараз е, досить уваги до е, кормів, до кормової, до кормових, до кормових запасів е, ваших, ваших, ваших сімей. Тому що попереду ще лютий, попереду ще березень, незвісно, що нам принесе квітень, Пасха цього році п'ятого травня, тобто ще до весни ще може бути далеко.
Це сім'я, яка ж, як на мене, ідеально сидить на кінці січня. Тобто щільний клуб біля передньої стінки і назад ще довго-довго. І, до речі, стінка двадцять п'ять міліметрів. Це все утіплення зверху. Іншого немає, тільки холстина. Ось така, причому дирява. І сидить дуже добре.
Дуже багато спорів. Чи теплий вулик, чи холодний, чи П П С, чи П П У, чи дерево. Мої, мій досвід, мої дослідження е, кажуть про те, що різниця між, різниці між теплим або холодним вуликом я не помічаю принципову різницю. Особливо це стосується питання е, економії кормів взимку. Е, як я можу це пояснити? За ранній обліт в холодних вуликах він, як правило, не стимулює ранню яйцекладку. Тобто немає раннього розплоду, немає раннього, о, занадто раннього розходування кормів. Якщо вулик теплий, <clears throat> почуття зимівлі у бджіл, на мій погляд, стає декілька інше. Їм тепліше, їм комфортніше. Вони можуть почати яйцекладку раніше, вони е, потребляють корма раніше, і потім ми з вами бігаємо навколо цих вуликів, кормимо, рятуємо, допомагаємо.
Бджоли поносяться, і, як правило, така бджолородина все одне загине. Тому я ще раз хочу сказати про свої впевненості щодо успішної зимівлі. Сильна бджолородина, вдосталь кормів, спокій та відсутність вологи. Нічого нового. <clears throat> Ну, ось такі роздуми, якщо я, я розумію, що в кожного з вас є певний власний досвід, певне власне розуміння цієї, цього, цього питання. Тому, якщо є бажання, будь ласка, давайте ми можемо трошки подискутувати цю тему, поки, поки, поки ще не почався сезон. Пишіть, будь ласка, коментарі, я з радістю буду відповідати і з радістю узнаю щось нове. Всім гарної зимівлі, доброго дня і слава Україні!